Слава Україні! Ви на каналі kalush trans, з вами Володя і Матвій. І починаємо нове відео. Ви помітили, Матвій часто з'являється в моїх відео. Таке в мене зараз життя. Проводжу час з дитиною, і тому він в моїх відео. Тому ми обидвоє вас просимо, щоб ви підписались на канал. Нам обом буде приємно. І поставили вподобайку. Сьогодні міняємо моторну оливу, масло, кому як подобається. Каскаді. Прикол цього Detroit, що це нова друга генерація мотора. І вже фільтр на солярку має такий шпинтик. Якщо брати старий фільтр, він його не має, він просто гладкий. А це вони вже ускладнили. І все, вже від старого фільтра ця вже штука не підходить. Треба мати новий. Відповідно, цей трошки дорожчий. Якщо Freightliner робить гроші. Нагадую, шукаю водія на два траки. Так що, якщо є два хлопці, які хочуть працювати, то телефонуйте триста дванадцять п'ятсот дев'яносто три вісімдесят шість шістдесят нуль. Домовимося. Зараз е, маркет в не найкращому своєму стані. Але знову це не означає, що не можна заробити гроші. Хто хоче, то заробляє. У мене є приклад водіїв, які нормально працюють. Я можу показати, скільки вони заробляють, то я рахую, що на сьогоднішній день це навіть дуже непогано. Матвій, що там, на якій машині легше міняти масло? Volvo чи Каскадія?
Каскаді.
Каскадія що?
Бо не треба якусь. Блін. А... Треба кудись лізти, щоб дістати фільтра. Все тут, там, де треба.
Та я теж так кажу. Каскадія набагато легше обслуговувати. Все зверху, всі фільтра зверху, знизу тільки злив масло. Плюс на Каскаді є можливість ставити кран. Тобто ти можеш на кран, через кран зливати масло. Volvo знизу кран не поставиш. Сьогодні з Матьохою знову їдемо на поліцейську роботу. Там, Матвій, куди їдеш сьогодні?
Я їм казав.
Десь якийсь сьогодні є парк розваг і вроді би має Матвій там їхати з ними, допомагати слідкувати за порядком. Серйозно, форма, все як має бути. Що, Матвій? Пише дівчина щось смішне. <laughs> Коротше, їдемо Матвій на роботу. Що, два тижні моєї сім'ї не було вдома. Оля тільки що приїхала з України, Девід. Ми були вдома двоє з Матвієм, а Оля з Девідом були вдома в Україні, в Калуші, в Угринові. Що ти, Олька, рада вернутися додому?
Ну, відчуття таке, що не було мене десь півроку, не знаю чому.
Ну, у мене теж так. Два, два, два тижні то ми не бачились, ні?
Ну, майже три.
Майже три. Так, мені здається, що вже капець скільки часу пройшло. Так, одинадцята година вечора, я тут на ярді. Е, приїхав е, водій мій Тимур, е, каже, що засвітився в траці регенерація, а каже, треба їхати. Я кажу, бери другий трак та їдь. Я він взяв фретлайнер. Каже, заодно попробую фретлайнер, як їздити, бо він на фретлайнері ще не їздив, тільки на Вольво. Сьогодні субота, закінчився D O T тиждень. Як він пройшов? Пройшов для моєї компанії так собі. Інспекції не було саме по D O T тижню, була одна інспекція водія, який е, злапали його на speeding. Е, speeding – це перевищення швидкості. Е, злапали його, так як тут роблять поліцейські, е, сховався поліцейський за знаком. Водій сказав, що він тільки проїхав знак, і ще не встиг скинути швидкість, і там зразу стояв поліцейський, і його зловив на перевищення швидкість дванадцять миль на годину. Це дуже погано. Саме гірше в цій ситуації, що він дав не е, штраф, а дав попередження. Тобто не ticket, а warning. Коли warning, ти його в суд не можеш йти з ним, з тим warning ом. Ти можеш йти тільки в суд, коли є ticket, тобто коли є штраф. І коли є warning, warning йде на рекорд, тобто на рекорд компанії, так само, як, як і ticket. Тобто на рекорді буде показувати, що є перевищення швидкості. Але ти з цим нічого не можеш зробити, тому що суда нема і нема місця, де ти можеш щось доказувати, що в тебе є така ситуація. Е, насправді погано, е, дуже навіть неприємно це все, але нічого не зробиш. Така специфіка роботи. І така специфіка зараз в поліцейських. Поліція зараз, це навіть більше не поліція, це більше D O T. Вони зараз роблять так, що вони не дають штрафи, тобто, щоб ми не йшли в суд, не могли з ними судитися, а дають warning и. Warning це для нас так само погано, а і ми вже з цим нічого не можемо зробити. Вони це знають і так роблять спеціально, щоб, щоб в нас в тих компаній, які порушують, щоб в них був поганий рекорд. І зараз от у нас така от ситуація. Водій спіданув, і зараз маємо проблеми. Сьогодні приїхали, має бути бій Усика. Приїхали тут українці, організували пікнік в парку Палатаймі. То йдемо на цей пікнік. Заодно подивимося бій Усика.
And the opponents defeated.
twenty-three undefeated matches with fourteen K Os.
Всі завмерли і тихенько <laughs> знімають на телефон.
The trail of conquered fighters this genius leaves in his legacy.
Вихід Усика. Все тішиться, підскакують радості, все. Вітаю всіх з перемогою, Усик виграв. <laughs> Круто. Приїхав додому після перегляду бою. Усик Дюбуа. Взяв Вольта, Вольтера нашого. <laughs> Пішли з Волтером гуляти. Зараз така спокійна тут атмосфера. Зараз з Волтером трошки погуляю, щоб буду їхати на ярду. Сьогодні неділя. З Давідухою їдемо зараз по магазинах. В треба заїхати в Костко води купити і ще треба заїхати на ярду на трошки часу. Там ззаді коробка з Амазону. Треба дещо поставити в один трак. Заїхав на Костко заправитись, бензина три двадцять дев'ять. Вчора дивився відео, де говорили, що не завжди вигідно мати карточку з Костко. Я вам хочу сказати, коли у вас е, така машина, як Рам, то тільки на одній машині вигідно. Оля теж свій Мерседес заправляє. Все, Костко. Костко допомагає нам зекономити трошки грошей. Все, ми вже з Девідом на ярді. Девід вирішив тут трошки поганяти своїм мотоциклом. Тут у нас такий асфальт трохи поставили, кусочок. І, і все. <laughs> Я тут ще маю дещо зробити в одному трасі. Їдемо в рейс. Верніше не їду в рейс. Планую виїжджати, але цього тижня, напевно, ні. Що ти, Льоха, прикольно? Цього тижня ще там маю до лікаря серйозний appointment серед тижня. Получається так, що не можна перед тим і, напевно, перед тим, після того теж не можна буде. Тому, ну, як є, так є. Цього тижня їздити не вийде. А на наступний тиждень, якщо все буде добре, то думаю, що виїду. Девід пішов по офроуду. Що, Давідуха, як офроуд? Купив на Амазоні таку модну штучку. Поставлю зараз в цей трак дуйку, бо я думав, що тут є дуйка, виявилося, що немає. Водій каже, треба дуйку. Так, все встановили. Дуйка вже працює. Так все виглядає.
Все, нормально. Місія пройшла успішно. Ще одна цікава історія. Привіз один хлопець з України. Тут зустрічалися недавно по бізнесу вчора. Називається така штука Carbon Free. Розробка професора українського. І просто встановлюється так на в трак. І ця вся штука повинна економити двадцять тридцять відсотків від палива траці. Ми тут поставили поки що на ноль все збили, і в трак завтра виїжджає в рейс. І подивимося, наскільки це все ефективно. Е, якщо хтось щось таке чув, то напишіть відгуки. Е, це у нас поки що експериментальна штука, хоча, за словами того хлопця, який це привіз, каже, що це має бути щось на рівні Нобелівської премії. Я так відношусь з довірою до того, що мені люди говорять. Тому попробую і вже потім дам свій відгук, як воно працює. Та, Давідох? Все буде серйозно тут, як думаєш? Ну, Давід каже, що буде серйозно, так що буде все серйозно. Після ярди пішли з Девідом на фестиваль. Тут е, приїхали в наше місто, в Вернон Хіллз приїхали такі атракціони, парк атракціонів. Е, вечором має бути якийсь концерт. Тут е, є палатки, продають пиво, вино. І там багато всякого такого є, що можна щось там перекусити. Е, людей дуже багато, і це вже відбувається тиждень. І кожен день, так як літо, зараз кожен день гарна погода. Тут завжди дуже багато різних людей. Тут багато каруселів, вже таке зовсім мале дітей, Девіду найбільше ця карусель сподобалась. Бо там є таке для бейбіків, то для зовсім зовсім малих дітей. А Девід має найбільший фан тут. Пішли з Девідом на карусельки. Зараз тут будемо крутитися над Вернон Хіллзом. Девід, страшно? Нас тут з Девідом піднімають. Е, наскільки я бачив, то розвага така, тут е, вони піднімаються відносно високо, раз прокрутилися і опускаються вниз. Так що особого екстриму немає. Весело, Девід? <laughs> Подобається тобі ще?
Я літаю.
Е, прикольно, весело.
Що сьогодні відбувається? Я на ярді, ззаді траки перечіпаємося сьогодні знов. Слава Богу, є можливість перечіпатися з водіями траками. Е, зараз е, ситуація така. Вчора був на ярді, завів трак і дивлюсь, трошки пішов білий димок. Е, є підозра, що треба регульнути клапана. Е, водій сьогодні поїхав в Вісконсин, завантажився, вертається назад, їде на Мічиган. І якраз по дорозі тут зупинився, перечепились ми траками. Він зараз буде їхати на Мічиган, а я буду їхати на ярду, верніше на шапу, лишу трак і завтра відрегулюємо тут клапана. Прийшов до свого трака, до речі, вже все зробили. Дев'ята година. Хлопці вже його обдивилися. Єдине непонятка, чого світиться. Стоп. Або вони. Ні. Стоять на цьому. Ну, нейтральна передача. Слухаємо, як заводиться зараз. Ну, все, немає ніяких димків, все чітко. Знаєш, я був правий, треба регулювати клапана. Це найбільший мінус двигунів Detroit. Їх треба просто постійно регулювати клапана. Кожних сто тисяч, якщо ви їздите на Freightliner, чи що там ще може мати цей самий двигун Detroit, треба сто тисяч миль проїхав, мене регулює клапана. Тоді все буде, буде нормально. Така в них слабість. У мене хлопці тут є, які їздили в Європі, то вони там їздили на Мерседесах. На Мерседесі та сама історія, там вони на сто тисяч кілометрів регулювали клапана. Що така, така то тема. Зараз їду в лікарню з Олею по своїх справах. То Оля мене везе. І на цьому відео закінчу. Так що всім дякую за увагу. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на Інстаграм, на Ютуб. І як хто цікавиться туристичним бізнесом, то пишіть Олі в Інстаграм. Посилання на її Інстаграм буде внизу під відео. Слава Україні! Україна переможе в війні. Всім пока.